Всім привіт! З вами Андрій Копілов і це презентація чату Free Telegram Space. Перше, що я хочу зробити, це подякувати вам, що ви виділили час, щоб подивитися цей коротенький ролик. Це відео взагалі розраховане на те, щоб познайомити вас з нашим продуктом як безкоштовний чат фрілансерів, щоб пояснити вам основи і розповісти, чим його відрізняють від інших чатів, так, які його особливості, чому в ньому варто бути через його переваги. Саме для цієї цілі і створюється це ось відео, яке ви зараз дивитеся. Якщо вже розповідати про чат, то я рахую, що варто почати саме з філософії і обговорити основні цілі, чому саме був створений цей чат. Так? І насправді в мене є лише три цілі. Три, можливо, амбітні і великі цілі. Перша з них – це створити класне і круте ком'юніті, оточивши себе дійсно крутими людьми, класними спеціалістами, амбітними людьми, які не сидять на місці, які хочуть розвиватися, які шукають виходи на новий рівень, різні стратегії і також хочуть оточувати себе людьми, які будуть допомагати їм виходити на новий рівень. Друге – це якраз таки створити місце і м- якийсь інструмент чи якусь локацію в інтернеті, так, де тебе будуть підтримувати, де ти отримаєш кваліфіковані підказки, де ти знайдеш дружню обстановку, де ти знайдеш людей, які ж мислять точно так, як і ти, які хочуть розвиватися, а не сидіти на місці. І третє – це все ж таки дати людям якийсь певний інструмент, який допоможе їм проводити особисту трансформацію мислення, інструментів, підвищення якості робіт, так, власних навичок, щоб людина, яка заходить в наш продукт і в наш чат, через певний термін змогла подивитися на себе старого і сказати: так, я змінився, і я змінився в кращу сторону. І ось переслідуючи ось ці три основні такі цілі, і створюється цей безкоштовний продукт, як Free Telegram Space, про який ви і дивитеся презентацію. І тепер обговоримо, що ж вас все ж таки чекає в нашому чаті, якщо ви приймете рішення в нього вступати. Так, пройдемося трошки коротко тезисно і почнемо це з активності учасників. Я хочу бачити в своєму чаті і буду намагатися приваблювати людей, які дійсно являються активними, не лише в самому чаті, активними в житті, активними в бізнесі, активними в своїй справі, чим займаються, так? Бо якщо звернути увагу на більшість чатів, ось е, якихось профільних, так, в яких ми з вами і так знаходимося, то можна знайти таку малесеньку тенденцію, що в більшості випадків, крім питань, як щось зробити, вони просто мовчать. Тобто там не відбувається абсолютно ніякої двіжухи, досить мало користі дається, і люди в ньому не, в них не розвиваються фактично. Я хотів це абсолютно а, змінити кардинально і зробити таким чином, щоб в нашому чаті, в нашому місці, де ми всі будемо знаходитися, проводилася максимальна активність, учасники були активні, рухливі, енергійні, добрі, доброзичливі і хотіли допомагати, і самі хотіли включатися і бути відкритими до всіх інших, хто їх оточує. Друге, це все ж таки сильне оточення. Досить часто буває так, що не вистачає людей дійсно кваліфікованих, класних, крутих, або підприємців, або бізнесменів, або профі в своїх якихось профільних напрямках, там дизайн, маркетинг, розробка, продажі, переговори чи ще щось. І я зрозумів, що я замість того, щоб шукати такі місця, де є такі люди, я можу зробити так, що вони будуть з'являтися навкруги мене. І точно такі ж самі люди, які хочуть мати біля себе досить сильне оточення сильних персон, сильних лідерів і експертів, вони також зможуть знаходити таких людей саме в нашому чаті. Третій аспект – це ж таки підтримка і допомога. Я хочу будувати наш цей безкоштовний продукт на тому, щоб інші учасники могли допомагати один одному вирішувати ті чи інші питання саме в чаті і давати досить сильну підтримку не тільки зі сторони мене як творця цього продукту, не тільки зі сторони адміністрації, модераторів чи кураторів цього продукту, але й зі сторони інших учасників йшла сильна підтримка і бажання допомагати іншим вкладатися, бути вкладом в інших. Тому що чим більше ми віддаємо, тим більше ми отримуємо. І це мене досить сильно гріє. Я розумію, що це буде досить корисно в нашому чаті. Слідуючий аспект – це індивідуальні розбори. Тобто у кожного є якісь певні свої питання, з якими ми стикаємося, якесь нерозуміння, що, де, як, коли, куди і навіщо робити, так, які, якісь стелі, в які ми вперлися. Ми будемо допомагати розбирати індивідуальні ситуації кожного учасника і будувати їм покроковий план, як вибиратися із тієї ситуації, в якій вони опинилися. Адже думка зі сторони, особливо людей, які вже проходили через те, що через що проходиш і ти, досить важлива і досить часто може допомогти вибратися із тих ситуацій.
П'ятий пункт – це все ж таки нетворкінг. Куди ж без нього? У нас буде величезна частина самого чату присвячена нетворкінгу, знайомству з іншими людьми, і трошечки далі я про це розповім. І все ж таки клієнти, і партнери, і виконавці. Без цього також не обійдеться наш чат, у нас буде окремі розділи, де ви зможете знайти собі потенційних клієнтів, потенційних партнерів для колаборації або якоїсь співпраці, або знайти собі чітких, конкретних і хороших виконавців, професіоналів в якійсь певній справі. Розділи певні у нас також для цього будуть. Тому погнали далі. Трошечки ширше ми розберемо самі розділи і можливості в самому чаті, так? Саме розділ нетворкінг – це окрема гілка в самому чаті, де е, ви зможете розповісти трошечки про себе, про те, чим займаєтеся, який у вас є досвід, в чому ви сильні, щоб інші учасники могли знайти щось близьке для себе у вас, познайомитися з вами, десь заколаборуватися, десь подивитися, чим ви займаєтеся, чим ви можете бути корисні для інших, так? І запропонувати вам, можливо, якісь проекти, запропонувати вам, можливо, якісь, якогось клієнта, запропонувати вам партнерство, або ж ви, читаючи списки людей, їхні історії, їхні навички, дивлячись їхні портфоліо, зможете чітко і конкретно зрозуміти для себе, що ви можете запропонувати тим чи іншим людям, чи, можливо, вони можуть стати вашими клієнтами, ви продасте певні послуги свої, так? Чи запартнеритесь з кимось, чи знайдете виконавця на якісь свої задачі. Тому рахую розділ нетворкінг досить важливий, так? І ми будемо сильно слідкувати за тим, щоб він був максимально якісним. Нетворкінг зустрічі – це досить класна штука, яку ми будемо проводити один раз кожного місяця, для того, щоб познайомити учасників між собою, так, щоб учасники стали більш теплішими один до одного, більш розслабленішими, і щоб чат Free Telegram Space формувався як якась команда, як якась сім'я, як якесь близьке місце, де ти більшість людей просто знаєш. Знаєш їхні історії, знаєш, чим вони займаються, знаєш їхні кейси, знаєш, як вони виглядають і проблеми, з якими вони стикаються. Тому що заходити в чат і дивитися на аватарки і нікнейми – це одне, але коли ти знаєш історію людей, через що вони проходили, чим вони займаються, які вони послуги надають, де вони знаходяться, це формує зовсім інше відношення до абсолютно всіх людей навколо. Тому один раз на місяць ми будемо створювати чи Zoom-нетворкінги, чи Telegram-нетворкінги для е, общих зізвонів з презентацією власних послуг. Тобто це буде і можливість все ж таки продемонструвати певні якісь кейси, розповісти про себе, і ще й, можливо, знайти собі якихось потенційних клієнтів або фактичних клієнтів, хто зацікавиться вашою діяльністю.
Третій пункт – це відноситься поки що саме до дизайнерів, це розбори ваших робіт, так як я особисто а, спеціаліст і експерт в візуалу, упаковці і дизайні сайтів, і взагалі всього, що можна лише уявити з точки зору дизайну, я буду проводити розбори ваших робіт для того, щоб, по-перше, піднімати ваші скіли, піднімати ваші навички, створювати можливість бачити свої власні помилки і можливість бачити, як вам краще їх виправляти і розвиватися. Це все буде зводитися вплоть до того, що ми зможемо перероблювати в прямих ефірах всі ваші роботи, які ви робите, так, які ви будете присилати нам для розборів. Або інша ситуація, коли ви вже працюєте з клієнтом і хочете вивести свою роботу на кардинально новий рівень, ви зможете підправити її нам, і ми в прямому ефірі зможемо її докрутити, зробити там строєчки на десяточку або на вісьмірочку. Це вже кардинально підніме і вас як спеціаліста в очах клієнта, і ви за такі роботи зможете брати більше коштів. Четверте – це розбори по маркетингу, це розбори спеціалістів з таргету, контекстної реклами, ес ем ем-ки, пі пі сі-шки і всіх інших людей, хто займається лідогенерацією, трафіком, налаштуванням реклами. Що ми зможемо тут розбирати? Ваші рекламні кампанії, ваші воронки, ваші офери, ваші тексти, ваші сайти і абсолютно все-все-все, що може впливати на будь-які результати бізнесу в грошах. Тобто, якщо ви не можете дати результати своєму клієнту, так? Якщо ви постійно зливаєте рекламні бюджети, якщо ви не можете правильно ліди генерувати, якщо ви не знаєте, де брати клієнтів для своїх клієнтів, якщо у вас рекламні кампанії абсолютно не приносять ніяких результатів, якщо ваші сайти не продають, якщо ваші стратегії абсолютно нікудишні, і або ви хочете масштабувати свої рекламні кампанії, вам повністю сюди. Так як разом з нашим тим, що ми займалися саме дизайном, досить тісно йшла рекламна кампанія, рекламна діяльність і просування дуже великої кількості кампаній саме через інтернет, щось, де ми про це і знаємо за шістнадцять років. Далі, п'ятий пункт – це досить такі сильні мастер-майнд сесії. Це сесії, на яких ми колективно зможемо вирішувати абсолютно будь-які ваші питання і завтики, якщо вони у вас є. Тобто, якщо ви, наприклад, спеціаліст в якійсь будь-якій сфері, так, у вас є певний досвід, певна ваша історія. Однак ви стикнулися зараз з якоюсь ситуацією, наприклад, ви не знаєте, де брати клієнтів на свої послуги, як підняти чек, а клієнти не хочуть платити, клієнти від вас тікають, ви втомилися від якоїсь своєї діяльності, так? Ви не знаєте, як рухатися, ви не знаєте, як будувати команду і дуже багато-багато інших питань, які стосуються саме фрілансу, розвитку, роботі з клієнтами, які не дають вам жити, ви про них постійно думаєте, вони вас бентежать, уже може і навіть сердять, однак відповіді на них ви не знаєте, де знайти. Такі мастермайнд-сесії будуть проводитися в групових форматах, де не тільки я зможу давати вам якісь компетентні відповіді, поради, виходячи зі свого досвіду, але і інші учасники зі сторони зможуть давати якісні, компетентні відповіді, звичайно, виходячи з їхніх життєвих досвідів, так як зі сторони ситуації трошечки по-іншому бачаться, ніж особисто, коли ми їх проживаємо. І таким чином ми зможемо чітко кожному учаснику, який буде проходити мастермайнд сесії, давати чіткі, конкретні, покрокові плани, як виходити з певних ситуацій і як вирішувати чіткі певні задачі, з якими ви стикнулися і не знаєте, як поступати. І це, можливо, одні з найсильніших будуть сесії, які будуть проводитися саме в нашому чаті. Шосте – це відповіді на запитання. Так як консультації у мене по маркетингу, по просуванню, по розвитку досить дорогі, і мій час коштує великих грошей, я все ж таки подумав, що потрібно дати людям якусь можливість, так, все ж таки зі мною якось комунікувати, задавати питання не в рамках консультацій, не в рамках наставництва, а в рамках нашого чату, тому що якщо будуть давати якісь певні відповіді наші наставники, наші менеджери, наші якісь куратори всередині чату або модератори, це одне. Однак я як людина, яка пройшла набагато більше, ніж ті, з ким я буду співпрацювати, ось зможу порадити щось більше, щось краще або, можливо, щось масштабніше. І я зрозумів, що потрібно дати учасникам чату якесь вікно, в рамках якого вони зможуть задавати будь-які свої запитання, і я зі своєї сторони зможу давати чіткі відповіді на них. І я вирішив, що кожну середу тижня, так, це чотири рази на місяць, будуть відкриватися такі вікна, де ви зможете задавати особисто мені питання, які вас бентежать і на які ви захотіли б отримати будь-які відповіді. Перед тижнем або, наприклад, протягом всього тижня ви можете збирати, придумувати собі питання, які вас бентежать, які вас стримують, так, в середу їх задавати і обов'язково отримувати відповіді. В інші дні з вами будуть працювати або модератори, давати відповіді на питання, або учасники самого чату.
І постійно у нас будуть проходити заходи в самому чаті. І що про них говорити, то це дивіться. Нетворкінг зустрічі один раз в місяць, мастермайнд сесії один раз в місяць, розбори дизайну один раз в місяць, розбори маркетингу один раз в місяць і відповіді на запитання чотири рази в місяць. Тобто, якщо говорити про десь якісь зустрічі учасників клубу, вони будуть проходити кожну неділю, тобто кожного тижня. День ми оберемо, і він буде в анонсах самого чату. Ну і відповіді на запитання буде чотири рази в місяць. Тобто, фактично, ви будете під наглядом постійним, професійним від мене, моєї команди або інших людей. Тобто, двіжуху ми будемо створювати. І, надіюся, ви нам будете в цьому допомагати. І давайте обговоримо, чому взагалі вирішили створити такий чат. Місії і задачі я вже розповідав з самого початку, але як ідея виникла, чому виникла задача така? Взагалі, ми коли почали створювати клуб фрілансерів, так, міжнародний, я зрозумів слідуюче. Не всіх людей ми зможемо взяти в клуб. Так, у нас є велетенська амбітна ціль створити наймасштабніший, найбільший клуб фрілансерів у всьому світі, зібравши сто тисяч людей під нашим брендом, так, під нашими прапорами, під нашими лозунгами і в нашій тусовці. Це ком'юніті ста тисяч людей, досить велика і масштабна ціль. Однак я зрозумів, що на перших етапах і перших порах не всі зможуть приймати участь у наших чатах. Точніше, у наших програмах не всі зможуть стати учасниками клубу, бо ми хочемо відбирати найсильніших осіб як учасників клубу. І я подумав, що потрібно все ж таки створити якесь місце, де люди могли б вести якусь комунікацію, бути трошки ближче з нами, користуватися якимись благами нашого клубу, так, можливо, не всіма, але якоюсь частинкою всередині. І ми не могли з командою придумати, що це може бути, бо варіантів досить багато. Далі, під час того, як ми створювали клуб, я постійно взаємодіяв з іншими людьми в чатах, так, я вступав в різні чати, дивився, як в них що влаштовано, і просто по роботі працював з різними чатами. І я зрозумів слідуюче, що з дуже великої кількості чатів, які взагалі існують в Телеграмі, є одиниці, які дійсно корисні не тільки мені, а й іншим людям, наскільки я бачу, наскільки я розумію. І я так підрахував, я близько триста чатів маю особисто, так, являюсь їхнім учасником. І лише в чотирьох мені дійсно цікаво, я розвиваюся, мені можуть допомогти, там відбувається якась двіжуха з трьохсот, лише чотири. І це також дало деяке розуміння, що можливо Telegram, можливо, в цю нішу потрібно зайти саме в це місце. І слідуючий момент, який все ж таки вже наштовхнув максимально швидко приймати рішення, це я зрозумів, що я являюсь учасником великої кількості чатів, і в кожному чаті є класні, круті, амбітні люди, але які не можуть розвинутися і проявити оцю свою амбітність, оцю свою силу, цей свій масштаб через те, що чати просто мертві, вони мовчать, там немає абсолютно ніяких двіжух, але з тими людьми класно, вони можуть бути корисні для інших. І я зрозумів, що таких людей потрібно виривати, витягувати з різної кількості чатів і збирати в якомусь певному конкретному місці. А найзручніше це буде де? Якщо ти з іншого чату взяв, звичайно ж помістити точно в такий же чат, але з іншою концепцією, вже з силою, вже з якоюсь двіжухою всередині, так? І об'єднавши ці три аспекти, і з'явилося рішення, що потрібно створити чат в Телеграмі, але який буде досить сильно відрізнятися від інших людей. Чат і продукт, в якому люди зможуть розвиватися, рости, він їм буде дуже корисний, вони зможуть отримати класну, круту підтримку від інших учасників. В ньому буде цікаво, що головне, і самим людям, які будуть являтися учасниками, вони захочуть проявлятися в цьому чаті, самим ставати активним, так? Бо на прикладі інших ти будеш бачити і досвід інших людей, і помилки інших людей, і що в них працює, що в них не працює, як вони розвиваються, як вони заробляють. Приміняючи ці всі досить великі колосальні знання на себе в своїй праці, в своїй діяльності, люди зможуть рости, просто орієнтуючись на приклади інших, що потрібно робити, що не потрібно, і отримуючи якісь підказки, підтримку. Ось саме тому і прийшли ми до рішення, що потрібно створювати саме Telegram-чат. І якщо вже говорити про абсолютно всі функції чату, так, ви зможете їх бачити в розділі про чат. Тому що зараз у нас лише, як ми сказали, лише п'ять функцій є, які ще шість. Ось, однак чат буде сильно розвиватися. Ми хотіли його напічкати зразу а, близько двадцяти або навіть трошечки більше функцій і можливостями. Однак побачили, що через маленьку кількість людей зараз на початку, так, це буде досить хаотично, досить нераціонально, нерозумно. Потрібно нам трошечки дорости, ось, щоб давати більше і більше користі для людям і можливості в самому чаті. Тому ми створюємо дорожню карту. Так, це така схема, в якій ми будемо розписувати, які можливості будуть відкриватися в самому чаті в залежності від кількості учасників. Тому що чим більше учасників, тим цікавіше, тим сильнішу двіжук ми можемо робити, тим більше досвіду ми можемо для себе брати і видавати його для самих учасників. Так? Тому з дорожньою картою ви зможете також ознайомитися, вона буде в розділі про чат. Якщо зараз ще немає, вона скоро з'явиться в пі ді еф форматі. Зможете передивлятися і бачити. І надіюся, ви зможете активно впливати на ріст нашого чату, запрошуючи до нього своїх знайомих, друзів, тому що чим швидше ми ростемо і розвиваємося, тим більше можливостей відкривається в самому чаті, звичайно, і тим більше користі отримуєте і ви, і інші учасники. Далі про е, можливості, так, про все те, що буде відбуватися в самому чаті, ви будете е, мати змогу слідкувати в розділі новини. Тобто гілка новини, там будуть виходити і анонси, коли у нас якась зустріч, коли у нас якийсь нетворкінг, коли у нас якийсь мітап або мастермайнд, або е, якісь бонуси у нас з'явилися, або якісь матеріали вам стали доступні, так, чи ще щось. Тобто всі новини про сам або клуб, або чат будуть з'являтися в новинах. Приділимо декілька хвилин, щоб розібратися взагалі, чому я можу говорити і про маркетинг, і про дизайн. Так, чому варто мене не просто слухати, а бути ближче до мене, і чат – це одне з місць, де ви можете це зробити. Як ви бачите, я на фрілансі вже шістнадцять років, я ще починав тоді, коли про фріланс абсолютно майже нічого не було відомо, там не було ніяких курсів, не було ніяких людей, які про це говорять. І приходилося частинками збирати абсолютно всю інформацію лише через досвід, помилки, якусь практику, якусь факапи, якісь велетенські труднощі, бо інформації в інтернеті було абсолютно нуль. Ось. І кому, як не мені, розуміти, через що може проходити кожен фрілансер на початку, на старті, щоб почати заробляти, і як кожному чи дизайнеру, чи маркетологу, чи людині, яка взагалі працює через інтернет, починати заробляти більше. Бо я дійшов з фрілансера, який брав за логотипи там сто п'ятдесят триста гривень, працюючи по там три-п'ять днів над одним лого, до проєктів з середнім чеком від десяти тисяч доларів за один. Це зараз, в нинішніх роках. І одна з таких речей, яка мене дійсно тішить, це те, що я працював особисто тисячу трьохсот клієнтами по всьому світу. Далі ви все прочитаєте і ознайомитеся, але це дало мені змогу тестувати різні гіпотези, тестувати різні інструменти, перелопачувати досить велику кількість різних підходів з, для роботи з клієнтами, бо щоб з ними працювати, їм потрібно ще й продати, правильно? І я створив досить багато помилок, які не давали мені продавати. Якби я все робив повністю класно і ідеально, був би красавчиком, цих клієнтів було в разів десять більше. Ось, тому погнали далі, ви це все прочитаєте і без мене. І зараз хочу звернути вашу увагу на біржу номер один в Україні, це Freelance точка ю а. І якщо зараз так придивитися до цього слайду, то можна побачити, що фрілансерів в Україні є п'ятсот тисяч, ну, майже п'ятсот тисяч. І що цікаво, що я в Україні займаю вісімдесят п'яте місце. Завдяки шістнадцятирічній праці, шістнадцятирічному труду, досить нелегкому, мені вдалося серед цих п'ятисот тисяч людей зараз займати вісімдесят п'яте місце в цілій країні, топ вісімдесят п'ять по маркетингу, упаковці, дизайну і брендингу. Для розуміння. Це дає мені повне бачення того, що мої труди за ці роки не були марними. Ось, тому, якщо для вас це аргументи і ви хотіли б е, більш тісної комунікації зі мною, будь ласка, вступайте в чат, я зможу однозначно вам трошечки допомогти в тому, що ви робите зараз на фрілансі, або починати заробляти більше, або розвиватися, або створювати якісні продукти, або взагалі перейти зі звичайної роботи на фріланс і досить комфортно себе почувати, працюючи з клієнтами по всьому світу. І якщо говорити ще про числа, я провів більше десяти тисяч переговорів з клієнтами для того, щоб отримати тих тисячу триста. Це м- дає мені повне розуміння, що я створив досить багато помилок, так, я допустив досить багато помилок, і зараз я їх можу не допускати. І я можу ділитися з людьми тим, як не допускати ці помилки, щоб закривати клієнтів, щоб продавати, щоб їх знаходити, щоб комунікація йшла гладко, щоб з тобою хотіли працювати і у тебе купувати за будь-який чек. Ми, наприклад, в тому році продали один із проєктів за шістдесят тисяч доларів. І це був не комплекс, це був лише один сайт. А сюди ще приставити рекламу, упаковочки, сюди приставити роботу самої команди, ведення проєктів. Це ще виходить більше. Однак до таких чеків треба доростати і виводити свою якість своїх послуг на новий рівень. І над цим ми також змогли попрацювати саме в чаті в якихось певних рангах. І найбільша команда в моєму управлінні — це було двадцять чотири людини, які працювали над створенням сайтів, створенням маркетингу, веденням різних компаній і веденням бізнесу. Так? Тому, колеги, Я був радий продемонструвати вам трошечки можливості даного чату, пояснити, в чому його суть, в чому його особливість. Можливо, ви розумієте це і хочете вже трошечки приймати в ньому участь. Якщо так, я буду радий бачити вас в ньому. Зараз ви можете зайти в сам розділ про чат, ознайомитися з ним трошечки краще. Далі зайти в розділ нетворкінг, напишіть про себе трошки, напишіть про себе пост, вставте обов'язково свою фотографію, без цього ніяк. Скопіюйте мій шаблон, який вже там є, і на його основі точно, в точно по такій же структурі напишіть про себе, щоб ми ближче познайомилися з вами, з вами познайомилися інші учасники, і ви вже викликали інтерес до інших людей. Тому що чим раніше ви зайдете в розділ нетворкінг, тим більше людей про вас дізнається. Тому, колеги, дякую за увагу і побачимося в чаті. Успіху!